Чимало людей по всьому світу витрачають тисячі доларів на пластичні операції, аби відрізнятися з-поміж інших. В той час, як для декого найбільша мрія стати таким, як всі. У двадцятитрирічного буковинця Миколи Зарицького вроджена гемангіома обличчя. Через пухлину в нього збільшився ніс та верхня губа.
Каже, що немає відповідного обладнання, він допоможе. Мені об'яснили, що це від того, що коли моя мати мене носила в утробі, налякалась, просто від однієї камфорки інша загорілась, вона була включена, вона не знала. Схватилась за живіт, і після того так сталося.
Через величезну пухлину хлопець не може ані дихати нормально, ані харчуватись. Та найбільше Микола боїться залишитися наодинці, тому з ним завжди поруч хтось із родичів чи друзів.
Буквально п'ятнадцять хвилин тому назад на ще, ще ми кров спиняли тут. Важко. І це прогресує, і з кожним днем все гірше і гірше. Кожний бореться зі своїм горем сам. І він, звісно, хоче бути хорошим. Він хороший хлопець, саме головне, що.
Та він теж хоче жити так, як ми всі. Теж так. Він дуже сильно мучиться, я знаю, бо я, я бачив це все.
Та окрім моральної підтримки, хлопцю потрібні чималі кошти на лікування. Він пройшов кілька курсів прийому антибіотиків та пережив сім операцій. На деякий час пухлина переставала рости та потім знову збільшувалась в розмірах.
За кордоном, не знаю. Кожа, да, она кровоточит, а если лопнет какой-то более серьезный опухоль, но смогли на какое-то время.
Українські лікарі безсилі в такій ситуації. Зробити операцію погодились в Німеччині за тридцять п'ять тисяч євро.
Это сложные операции, потому что нужно э, прекратить приток крови к данной опухоли, потому что эта опухоль развивается из сосудов. Из сосудов. И вот этим они сложны. Тем более, оперируя его раньше, мы видели, что у него есть патологическое развитие сосудистой сети.
У Миколи єдина надія на небайдужих буковинців. Допомогти йому нікому, він напівсирота. Його мати померла, коли хлопцю було шість років. Батько – інвалід. Держава про нього не піклується зовсім.
Я у відчаї, просто треба зібрати кошти на лікування, бо я бач, не бачу майбутнього без цього лікування. Я би хотів зробити, щоб ну, можна, щоб так, щоб хоча б я не так відрізнявся від інших. Просто дуже важко йти по вулиці, як звертають увагу на тебе, як із цим важко жити. Я буду дуже вдячний, хто допоможе мені.
Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.